Міської ради. І останнє про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Шановні члени виконавчого комітету, чи будуть доповнення чи зауваження до порядку денного? Немає? Прошу тоді ставити на голосування порядок денний. За дванадцять, проти нуль, утримались нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. Дякую. Перше питання про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України на території Коростишівської міської ради від двадцять третього нуль шостого двадцять п'ятого року номер один. Колеги, це у нас відкрита взагалі інформація, да? Ми можемо озвучувати прізвища, адреси?
Ні, не можемо.
Не можемо, да?
Не можемо.
Бо я думаю, персональні дані.
Да, у нас відеозапис уже йде.
Відеозапис іде?
Відновили. Відновили відеозапис іде.
Тоді як ми, Надія Миколаївна, з вами будемо?
Без прізвищ. Тому що я повністю маю записувати від початку до кінця, але тоді не враховую, не, не озвучуєте прізвище.
Без прізвищ? Да, Микола Миколаївич. Добре, Микола Миколаївич, прошу.
Дивіться, проект рішення були вислані на почту, всі з ними ознайомилися, думаю, не варто перечитувати, це досить особисте.
Можливо, так. Приймається.
Технічне питання, його треба зробити, проголосували і все.
Підтримую. Колеги, я підтримую цю пропозицію, Микола Миколаївич?
Так.
Да? Супер. Е, тоді е, проект рішення, відповідно, про затвердження рішення комісії під номером один. Колеги, матеріали роздані членам виконавчого комітету е, на руках. Якщо є запитання, е, прошу їх задавати. Е, не знаю, в матеріалах Тетяни Володимирівни немає, напевно, чек-листів оцього всього, да?
Ні, я не брала цілий пакет.
Колеги, дивіться, кому буде, ну, там потрібно чи цікаво, ми точно діємо прозоро.
Там
Всі матеріали щодо комісії, затвердження суми, розрахунків, вони є в відділі архітектури. Члени виконавчого комітету можуть ознайомитись, якщо в цьому буде потреба. У нас в рішенні тут немає ні сум, нічого? Немає, да? Ну, знову ж таки, я повторюсь, якщо членам виконавчого комітету буде потрібна інформація, ми можемо її зробити або окремо тоді вибрати, або ознайомитись у відділі архітектури. Підтримуєте, колеги?
Звичайно.
Супер. Дякую. Тоді ставлю на голосування проект рішення про затвердження рішення комісії під номером один. Хто за дане рішення, прошу голосувати. За дванадцять рішення прийнято. Дякую. Проект рішення номер два про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження об'єктів нерухомого майна під номером два. Шановні колеги, немає запитань до проекту рішення? Немає. Прошу голосувати. За дванадцять рішення прийнято. Дякую. Третє питання. Відповідно про затвердження рішення комісії під номером три. Колеги, аналогічне питання, третє рішення комісії. Якщо немає запитань, прошу ставити на голосування.
За дванадцять, одноголосно, дякую. Рішення прийнято. Наступне питання. Аналогічний проект рішення про затвердження рішення комісії під номером чотири. Голосуємо, колеги. Прошу. За дванадцять, рішення прийнято. Дякую. Проект рішення номер п'ять про затвердження рішення комісії під номером п'ять. Колеги, голосуємо, я так розумію, правильно? Прошу. За дванадцять, рішення прийнято. Дякую. Проект рішення номер шість про затвердження рішення комісії під номером шість. Прошу голосувати. За дванадцять, рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про затвердження рішення комісії під номером сім. Колеги, прошу ставити на голосування. І останнє з переліку питань відповідно затвердження рішень комісії, проект рішення про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій під номером вісім. Якщо немає запитань, прошу ставити питання на голосування. За дванадцять, рішення прийнято. Дякую. Проект рішення номер дев'ять про внесення змін до складу опікунської ради при виконавчому комітеті Коростишівської міської ради. Світлана Олександрівна, прошу.
По даному проекту рішення у зв'язку з змінами, з кадровими змінами в закладі охорони здоров'я, саме центрі первинної медико-санітарної допомоги, враховуючи їхній лист, ми тут запросили замінили медпрацівника, який е, був включений в попередньому склад е, нашої опікунської ради. Зараз це є Черняк Олена Вікторівна, лікар загальної практики сімейної медицини комунального некомерційного підприємства Центру первинної медико-санітарної допомоги нашої міської ради.
Угу.
Це всі, всі зміни по складу.
Дякую. Колеги, немає запитань до проекту? Немає. Прошу ставити.
Ні, є, є, в мене є, я повідомляю про те, що не беру участь у голосуванні.
Ну.
Конфлікт інтересів. Так само і вас.
І так само і у нас. Це те, що ми знімали, Світлана Олександрівна, минулий раз. А у нас є тепер без, без тих, кого конфлікти, кворум буде достатній? Наталія Миколаївна?
Не буде. Якщо всі будуть утримуватися,
Не буде?
А чого не буде тут двох?
Синосовець, е, е, Роман,
Один.
Каліночка.
я. Тоді давайте спробуємо. Юхименко не включений.
Колеги, давайте тоді я прошу, е, у нас один, два, три,
Значить, про три. У нас є зараз десять. Є, да?
Дванадцять.
Вистачить дванадцять.
чотири. Чому я бачу, я бачу, я бачу чотири.
Залишається, якщо.
Я вам говорю, якщо від- відрахувати, скільки залишається.
Я розумію, про що ви. Залишається вісім, нам достатньо для прийняття рішення.
Достатньо?
Шановні колеги, тоді е, е, наступні члени виконавчого комітету оголошують про наявність потенційного, можливо, ми не впевнені, але конфлікту інтересів.
Так це ж не конфлікт інтересів, це ж не рішення майнового характеру, це просто комісія.
Конфлікт інтересів.
Ви, ну, це можете не голосувати, але в даному питанні це правильно.
Давайте тоді, да, колеги, давайте погоджуюсь. Давайте тоді ми просто не будемо голосувати, да і все на цьому, щоб не виникало питань. Якщо немає інших запитань, колеги, пропоную поставити на голосування питання про внесення змін до складу опікунської ради при виконавчому комітеті міської ради. Прошу голосувати. Угу. Так, дякую. За дев'ять, не голосувало три, рішення прийнято. Дякую. Про взяття на квартирний облік при виконавчому комітеті міської ради.
Шановні члени виконкому, запрошені на ваш розгляд е, проект рішення про взяття на квартирний облік при виконавчому комітеті. Розглянувши заяву та подані документи ветерана війни, особи з інвалідністю третьої групи, внаслідок війни та членів його сім'ї, е, е, беремо е, вказаних осіб до загального списку громадян, які користуються правом на отримання житла в першочергову чергу із дня внесення цього рішення. Я прізвище не називаю.
Угу.
Всі подані документи відповідають.
Колеги, чи будуть запитання? Немає? Якщо немає запитань, прошу поставити проект рішення на голосування. За дванадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне. Про внесення змін до облікової справи.
Розглянувши заяву даного громадянина, е, він стояв в загальній черзі, але він додав документи, що він є учасник бойових дій і тому по закону і він має пільги, право на пільги встановлені законодавством, і в першу чергу переводимо в загальну чергу, в першочергову чергу, як особа, яка має право пільги, встановлені законом.
Угу. Угу. Колеги, пропозиції голосуємо? Прошу поставити на голосування. За дванадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне про внесення змін до складу комісії з обстеження зелених насаджень та їх від, від, відновної вартості на території Коростишівської міської ради.
У зв'язку з тим, що один із членів комісії застрахувався і не є е, працівником е, комунального підприємства, а ми його е, виключаємо із комісії, а там прийнята людина на цю посаду, інженер технічного нагляду Гриця Володимир Матвійович, і тому в склад комісії ми його включаємо.
Угу. Технічне питання, заміна персональному складу комісії. Колеги, голосуємо? Прошу ставити на голосування.
За дванадцять рішення прийнято. Дякую. І останнє питання порядку денного про надання дозволу на видалення зелених насаджень.
Розглянув ще заяви громадянина, старост, також старости Деснянського старостинського округу, голови Коростишівського районного суду щодо видалення аварійних е, дерев, в даному случаї тополі дві, е, сосни дві і також абрикос. Комісія обстежила і винесла своє рішення видалити їх.
Угу.
Тому треба рішення сесії для того, щоб рішення виконавчого комітету для того, щоб ми могли в законний спосіб видалити дані аварійні зелені насадження.
Угу. Шановні колеги, пропозиція поставити на голосування, прошу.
Голосуємо.
За дванадцять, проти нуль, утримались нуль, не голосували нуль. Рішення прийнято. Шановні колеги, члени виконавчого комітету, е, порядок денний вичерпано. Дякую всім за роботу, за оперативність е, прийняття рішень, які потрібні в першу чергу нашим людям.